Везли домовини з тілами загиблих і місцеві люди, навіть серед ночі, зі свічками у руках, в дощ і в холод, зі сльозами на очах віддавали їм останню пошану, пошану як своїм героям. Але герої, дорогі у Христі, не вмирають. Герої завжди будуть жити у наших серцях. І на кінець хотів би зачитати ту щиру молитву поетеси Надійки Кмитюк, яка каже: «Сини людські, лицарі хоробрі, брати мої й сестри, молюся за вас, серцем і душею я з вами на Євромайдані. Молюся за всіх і за кожного з вас. Нехай бережуть вас Господь Бог, Божа Матінка і мої молитви. Молюся за рідну Україну, за те, щоб не вмирала наша воля, відроджувалася, неначе фенікс птах, щоби зроджена із попелу і болю душа народу жила у віках. Слава героям! Слава Україні! І слава Небесній Сотні! Амінь. Дуже дякую щиро всім за спільну молитву і молімося, просім Господа Бога, щоб ніколи такого лихоліття більше не зазнавали наші нащадки, а разом і, і ми. Молімося, щоб той сатрап, який так хоче завоювати Україну, та й інші держави хоче полонити, щоб він, щоб Господь Бог дав йому розум, і щоб ми могли жити у мирі, злагоді, в добробуті, у нашій прекрасній, на нашій українській землі. Молити Господа Бога, просити Його щоденно, щоб Він благословив наш народ. Таким способом ми зазнаємо великої радості і втіхи ще тут на землі, а ще кращої радості і втіхи в небесному царстві, до якого ми є покликані від початку заснування світу. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Героям Небесної Сотні та воїнам АТО оголосити відкритим.
Ще не вмерла України ні Ані воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу, що ми браття козацького роду.
Я запитую себе, питаю у вас, у людей, я питаю в книжок, роззираюсь на кожній сторінці, де той рік, де той місяць, той проклятий тиждень чи день, коли ми перестали гордитись, що ми українці, і що є у нас душа повна власних чеснот і щедрот, і що є у нас дума, яка ще от байди нам в'ється, і що ми на Україні таки український народ, а не просто населення, як це у звітах ведеться. Я до себе кажу і до кожного з вас: говори, говорімо усі, хоч ми й досі навчились мовчати. Запитаймо у себе, відколи, з якої пори українці почали себе у собі забувати. Українці мої, дай вам Боже і щастя, і сил. Можна жити й хохлом, і не згіркне від того хлібина. Тільки хто ж це вам небо прихилить до ваших могил, як не зраджена вами, зневажена вами Вкраїна? Сьогодні скорботна і поминальна неділя, тому що рівно рік тому У нас почалася революція гідності, коли сотні тисяч людей, мирних людей, вийшли на Майдан, щоб заявити за свої права і хотівши зробити наше краще майбутнє. Тому чи, чи могли ми подумати, чи навіть припустити на хвилиночку, які страшні жахіття нас чекають цього року? Адже цей рік, який триває й дотепер, ці жахіття, цей рік трагічний дуже є у історії нашої України. І ця трагедія, яку ми усвідомимо трошки пізніше, навіть певно, що уповні усвідомимо, ця трагедія стосується кожного з нас. Найбільше стосується ця трагедія цих сімей, які втратили найдорожчих людей. Стосується так само тих людей, які каліки, інвалідів, які залишилися, таких молоденьких хлопців, які залишилися нікому не потрібними в цьому жорстокому світі. Так само це трагедія для цілої України, тому що Україна втратила вже свої споконвічні землі і так само і втрачає дотепер. Трагедія всього, всього, всього нашого народу. Тому хочеться схилити голови якраз і поспівчувати тим сім'ям і наших односельчан, і наших, і наших земляків, і поспівчувати сім'ям, які з сусіднього села, сім'ї Петра Шкрібляка, яка втратила найдорожчого такого молоденького сина Дмитрика, двадцятирічного. Так само сім'я Ігоря Миколайовича Беци, який у серпні не вернувся додому. Так само молодий юнак із долішнього Залуччя Микола. Це сім'ї наших земляків, яка трагедія, яку вже ніколи не можна повернути. Тому хочеться сьогодні схилити у пошані голови перед нашими земляками, хлопцями, патріотами, героями, які сьогодні стоять на рубежі нашої держави, на війні. Вони воюють за наше майбутнє. Це наш Микола Симовонюк, Юрійчук Василь, два брати, які сьогодні навіть не можуть приїхати додому і востаннє попрощатися з найріднішою людиною, яка їх виховувала. Тому ми тільки можемо схилити в пошані голови і молитися, молитися за тих, котрих уже не вернути і котрі зараз дивляться на нас із небес. Слава героям нашим! Слава Україні!
Зрозуміли ви слова і вкрили землю власними тілами, а душі полетіли в небеса. Летять у небеса понад домами, з яких летіли кулі щойно в вас. Внизу Дніпро тече, і між мостами ви тихо відлітаєте від нас.
Небесна сотня покидає землю, щоправда, поодинці, але там візьмете один одного за руки та станете ви прикладом всім нам. Хоча ви прикладом давно вже стали, коли стояли на Майдані в ніч і барикаду свою збудували, боролись за свободу пліч о пліч. Дніпро тече, тече поки що мовчки. І ми мовчали дуже довгий час, терпіли, прогиналися, скигліли. Тепер ми плачемо, згадуючи вас. І плачуть депутати на екранах, не вірю їм. Раніше де були, чому ви неньку дали розтерзати? І мову нашу ви не берегли, чому ви гідність нашу розтоптати хотіли чоботом ментовським і кийком, по норах всіх нас розігнати, в кайдани закувавши знов. Чому ви в хлопчика дозволили стріляти, що кинув каменем по владі і щитом свою свободу думав відстояти, виходячи на барикаду знов? Щитом з фанери, голими руками, він йшов під кулі, перемігши страх. А ви боялись або не хотіли хоча б якось захистити нас. Але облишим. Це вже ваша совість, якщо вона, звичайно, у вас є. Усіх розсудить той, хто там, на небі, свої поради нам усім дає. Небесна сотня відійшла у вічність. Героям слава, не пусті слова. І пам'ятником хай вам стане нова країна, сильна та міцна. Слава Україні!
Боротьба не за щастя вже навіть іде, за життя, бо його забирають. Нас надія веде, нас ідея веде за свободу до рідного краю.
Українцю, поглянь, там побили жінок, глянь же, люди ховаються в храмі. Де таке ще траплялось, коли це було, аж в такому нестерпному стані?
Голові Пилип'юку Івану Михайловичу.
Шановна громада, всі ми пам'ятаємо і ніколи, напевно, не забудемо ніч з двадцять дев'ятого на тридцяте, коли підрозділ «Беркут», спеціальний підрозділ, як їх називають усі, але зараз, напевно, забули всі за цю ментовську сволоч, яка біжить, тікає, яка топтала і била наших дітей, наших онуків, чиїсь правнуків, молодих, безобідних дітей, які вийшли на Майдан і сказали, що вони хочуть свободи, хочуть європейського життя.
І ми всі сьогодні разом цю річницю зібралися тут, щоб вшанувати пам'ять героїв Небесної Сотні, героїв і воїнів АТО. Ми всі сьогодні, напевно, змерзли, але подумаємо про одне, що наші діти, наші внуки і правнуки мерзнуть сильніші на Донецьку і Луганську. І ми чуємо дуже сумні звістки кожен день, що є стільки загиблих і є стільки загиблих. Але путінська сволоч не хоче здатися, вона хоче затоптати Україну. Але ми всі по історії знаємо, що ми сильна нація і ми не здамося. І най не думає, що він буде топтати і буде керувати нашою державою. Ми є гідна нація, і ми це сьогодні ще раз доказуємо. Доказуємо тим, що на цілий рік тому назад було віче сільське, і ми вирішили всі разом спільно з вами збудувати пам'ятник Героям Небесної Сотні, перейменувати вулицю. І ми всі разом, приклавшись, зробили свої обіцянки перед тими Героями Небесної Сотні, які спостерігають, напевно, за нами з небес. Не знаходиться просто слів подяки і шани цим молодим героям, які не думали про своє життя, а йшли під кулі, безоружні, беззбройні, віддавали за наше майбутнє. Ми не повинні ніколи забути це. І всі, напевно, знаєте, що ми перейменували вулицю в нашому селі, яка була колись колгоспна. Зараз ця вулиця називається вулицею Героїв Небесної Сотні. Я виношу всім щиру подяку, особливо говорив Вася, би я не називав його, але я не можу, бо він найбільше приклав зусиль, Сандулик Василь Васильович, до цього сьогоднішнього свята і цього пам'ятника. І хочу всім щиро подякувати, хто допомагав організації в цій роботі. А зараз до слова хотів би запросити першого заступника голови районної державної адміністрації Степана Павловича Максимюка. Слава Україні!
Слава Ісусу Христу! Всечесний Отче, шановна громада, шановні добрі люди, які відстоювали рік тому назад, а тут багато їх з нашого району, тих, хто вийшов на Майдан, тих, хто своїми грудьми захищав від москалькуватого цього придурку того Путіна Януковича і тої банди, захищав волю і свободу України. Уже рік.
І сталося так, що сто сім наші кращі сини України і там захищають. В АТО. Сьогодні від нашого району там шістдесят сім чоловік. Сьогодні сини нашого району, такі як Дмитро Шкрібляк з Лінців, такі як Беца Ігор з Видинова, з Прутівки, там женатий. І Микола Волков з хутора Будилова, родився він в Залуччі. І ці хлопці віддали своє життя за нашу волю, за честь, за славу України. І ще там багато ранених наших, багато тих, буквально вже десятого числа знову йдуть шість чоловік з військового комісаріату, ті, що там на місці у нас тут були. Через пару днів відходять, знову їдуть в АТО з районного відділу міліції троє хлопців наших. І так кожного тижня хтось від'їжджає туди, аби захищати наш край. Я думаю, що в кожній фамілії, в кожній родині сьогодні там є, в моїй також. Сьогодні, бачачи цей символ, символ, пам'ятник воїнам, не героям Небесної Сотні, воїнам АТО. А з цього села прекрасного Тростянця теж там сьогодні двоє братів в АТО. І не можуть прийти навіть до бабки своєї на похорони, які відбудеться сьогодні в другій годині. Те, що ви створили, люди добрі, тут, це перше, це величний пам'ятник. Це пам'ятник совісті нашої. І дозвольте від імені районної державної адміністрації, районної ради щиро подякувати вам, дорогі добрі люди з Тростянця, патріоти наші, подякувати керівництву села за те, що ви на пульсі тримаєте те все, що сьогодні є в державі, за те, що небайдужа доля держави вам. І ви, як перше село на в'їзді в наш прекрасний Покутський край, як перші люди показали, як треба шанувати, як треба боронити рідний край і рідну неньку Україну. Тож, слава вам, шановні добрі люди Тростянця! Слава всім тим, Героям, які полягли в Небесній Сотні сьогодні там над нами. Слава тим, хто загинув в АТО, слава тим, хто боронить нашу рідну Україну від цього зажерливого москаля, якому ходу ми більше не дамо. Слава Україні!
Зараз хочу запросити до слова начальника штабу супротиву Снятинського району, депутата обласної ради Івана Михайловича Угрина.
Слава Ісусу Христу! Всечесний Отче, шановні учасники сьогоднішнього дійства, хочу привітати вас з цією гарною подією, яка відбувається сьогодні тут, у Тростянці, тому що цей пам'ятник, який зараз ми з вами відкриваємо, це перший пам'ятник на території Снятинського району, який присвячений тим героям, які віддали своє життя за Україну вже тепер, у двадцять першому столітті. Тому я хотів би віддати шану вам, всім жителям Тростянця, а також тим людям, які приклалися, які долучилися до того, щоб тут був збудований такий прекрасний пам'ятник, тим всім, хто приймав участь у подіях, які відбувалися в Києві, на Майдані, тим, хто сьогодні воює на фронтах у Донбасі, всім жителям села, які долучалися і долучаються до цієї справи. Знаменно, що цей пам'ятник сьогодні відкривається саме сьогодні, тридцятого листопада, тому що рівно рік тому в цей день відкрилася нова сторінка в історії нашої держави. Ті події, які відбулися, започаткували нову еру у нашому розвитку. І кажуть, що велике бачиться на відстані, тому ті події, які відбулися за останні місяці, ще довго будуть вивчатися істориками, будуть робитися аналізи, висновки. Але, на мій погляд, два основні висновки можна зробити вже зараз. Та влада, яка керувала Україною не мала нічого спільного з українським. І якби не відбулася революція, або якби вона була придушена, або хоча б вона була запізнилася, то напевно, що сьогодні ми вже були би частиною Великої Російської імперії, незалежно від того, як б вона називалася, чи Митний Союз, чи ще якась інша назва. І, напевно, на багато десятиліть чи не чи століть наперед ми би вже були у російському ярмі, і хто знає, чи наступні покоління змогли б знову відродити українську державу. Але ті події, які відбулися, показали, що народ має інші наміри і має інші прагнення. І другий висновок. Коли та влада почала керувати державою, від самого початку було зрозуміло, що це є п'ята колона в Україні, що це люди, які не мають нічого спільного з інтересами українського народу. Їхні інтереси – це інтереси Москви і власні бізнесові інтереси. І було багато людей, які це розуміли, які висловлювалися про